За відомостями синоптиків, в Україні тринадцятого березня невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. На Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині та у Карпатах помірні опади. Температура вночі від трьох тепла до трьох морозу. Вночі тринадцятого березня у східних областях до мінус семи, удень один вісім тепла. На Закарпатті та півдні країни вночі один шість тепла, вдень сім тринадцять. Вітер в Україні переважно південно-східний сім дванадцять метрів за секунду. По Київщині тринадцятого березня вночі від мінус одного до плюс двох градусів, удень від плюс двох до плюс п'яти, місцями мокрий сніг, дощ. У Києві вночі плюс один, мінус один, удень плюс два, плюс чотири, мокрий сніг та дощ, хмарно з проясненнями.